Повторне повідомлення про злочин. Шановний пан Шаранич Сергій, ви і ваші підлеглі порушуєте законодавство України. Зухвало, цинічно, систематично, корупційно. На жодне з моїх чисельних звернень до вас ви не дали вчасно ґрунтовну, повну відповідь по суті. Кожне моє повідомлення про злочин посадовців були зухвало проігноровані вами та відомості про злочин не були внесені у Є Р Д Р жодного разу. Жоден із ваших підлеглих, що порушили законодавство України за моїми заявами, не були притягнуті до відповідальності. У якості доказу вище наведеного довожу, доводу до вашого, довожу до вашого відома. шістнадцятого липня я вперше повідомила про злочин щодо невиплати заробітної платі в місті Чоп комуналь-, директором комунального підприємства М К П Ж К Х «Тиса» працівникам, своїм працівникам заробітної плати. Стефанишин, ваш підлеглий, провів перевірку за чотири дні, не розпочинаючи її, і сказав, що нема підстав. дев'ятого десятого жовтня я вдруге вам повідомляю про цей злочин, про той самий, саме вам. двадцять дев'ятого десятого про той самий злочин телефоном я повідомила урядову лінію. нуль сьомого одинадцятого ваш підлеглий Піняк порушень у невиплаті заробітної плати роботя-, роботягам в, в ЧОПі в комунальному підприємстві «Тиса» також не встановив. двадцятого жовтня я вчетверте повідомляю про той самий злочин вас, шановний пан Сергій. нуль третього одинадцятого ваш підлеглий Бондарчук вкотре припиняє нерозпочату перевірку. нуль п'ятого одинадцятого я вп'яте повідомила міжрайонного прокурора про той самий злочин. Заява прийшла до вас. вісімнадцятого одинадцятого я вшосте повідомила про той самий злочин. Але Бондарчук вшосте мені відповів, що нема підстав. Ваш підлеглий Стефанишин двадцять п'ятого одинадцятого припиняє перевірку, якої насправді не було, тому що мені не надають матеріали для ознайомлення. Це перше. По-друге, в тому підприємстві працював мій чоловік, який живе зі мною в одній хаті, і він, напевне, знає і має докази, що, до, що заборгованість по заробітній платі там систематична була, є і буде, якщо ви не відреагуєте на сьоме моє звернення, повідомлення про злочин, вчинений посадовою особою, а саме директором, е, комунального підприємства «Тиса». Тому я вас прошу припинити порушувати законодавство України протягом двадцяти чотирьох годин з сьогоднішньої дати внести відомості про вказаний злочин у Є Р Д Р за частиною першою статтею сто сімдесят п'ятою, призначити службову перевірку по факту системних порушень законодавства працівниками міліції, а саме Стефанишиним, Пеняком, згідно антикорупційного законодавства України. Дякую.
Давайте не будемо упередженими.
Там є документи. Всі документи я приклала.
Проведемо, проведемо службову перевірку, тоді будемо оцінку. Дійсно були буде відповідне реагування.
Я вам представила документи, які доказують це.
Значить, е, пані Лариса, я все, все, все розумію, ви ж,
Так не можна робити. Так не можна працювати. Розумієте? Ну не можна так.
ви, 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 ви ж юрист?
Ні, я не юрист.
Ви юрист.
Да. Я не юрист.
Ви юрист. Так, ви прекрасно розумієте, якщо є е, незаконне прийняте рішення, значить, прокуратура дане рішення скасовується, автоматично призначається службове розслідування.
Я більше вам. Чому не призначено?
Винні притягаються до того. Я думаю, що за тими всіми подіями мало бути реагування або спростування, або підтвердження. Тому давайте ми це проведемо і відреагуємо.
Сергій Олексійович.
У мене все.
Слухаю вас уважно.